Всіх вітаю, буду обробляти персик і абрикос від моноліозу. Така стадія у нас. Ще один день буде тепла, а потім вже будуть холода. І непонятно, що буде з погодою. Це персик, в даному випадку Rich May. І така стадія бутону на абрикосі. Це наша центральна абрикоса, про яку я знімав одну з перших відео. Тобто рожевий бутон. Хоча ось там у сусідів вже цвіте абрикос. Чим я буду обробляти? Хорус, Актара, хоча в мене Енжіо зараз є, але важко сказати, що буде краще діяти. Від довгоносика нібито Енжіо краще, судячи з їх каталогів. І такий антистрес для важких кліматичних умов Мегафол. З того, що було в епіцентрі, це те, що було в наявності. Я би хотів піти від Хоруса, від Актари, взагалі від Синженти, але треба таке, щоб під'їхав, купив і не вибираєш. Якщо хтось знає аналоги, такі, що можна в епіцентрі купити і дешевше, або в якомусь масовому магазині у великому місті, то, будь ласка, порадьте. Звичайно, наш роботяга, наша велика штанга. І навіть зі своєю штангою я туди не достану. Тобто деякі дерева вийде обробити гарно, деякі ні. Бо тут 4 метри і не хочеться зрізати, це і так дуже зрізали, бо тут метрів 9 вона була. Зрізали, але затінок гарний дає, тобто тут південна сторона, якраз туди тінь падає, якраз те, що треба. Ну і на рахунок інсектициду, Геннадій Виноград вже зняв відео, що в Черкаській області довгоносик вовсю виліз, тому вважаю все ж таки, що треба інсектицид якийсь. На цьому все. Обробляйте свої сади. Дякую за перегляд.